Тепер ми перепишемо наш код таким чином, щоб ми могли обмежити кількість запитів користувача. Тобто, щоб не було такого, що цикл while нескінчений. І зараз ми пишемо перший варіант, як це можна зробити, і буде ще декілька варіантів. Перше, нам треба якось рахувати, скільки разів ми запитали вже користувача ввести число. Для цього ми створюємо нову змінну і, наприклад, можемо почати з одинички. Зробимо print нашої спроби, щоб ми бачили, скільки спроб вже було. Потім ми запитуємо користувача щось, і після цього робимо спроба плюс дорівнює 1. Ви можете почати з того, що змінна дорівнює нулю, можете почати з того, що вона дорівнює одинички. Від того, з чого ви почнете, залежить просто сама умова і все. Тобто можна почати і так, і так. А можете почати, наприклад, з 5, якщо максимум 5, і потім робити замість плюс 1 мінус 1. Тобто ми створили зараз змінну, і вона росте потроху, але ми ще її не перевіряємо. Давайте запустимо цей код. Одиничка перша — це наша перша спроба. І ми пишемо, наприклад, тест. Друга спроба, ще якась спроба. Ну і вони просто рахуються зараз, але ніколи ми не зупиняємось через спроби саме. Ми зупиняємося ще тільки коли ми вводимо правильне число. Тепер нам треба враховувати кількість спроб в циклі while і зупиняти його, якщо кількість спроб перевищила якесь число. І зараз у нас написано, що треба продовжувати цикл, поки num не буде число. І разом з цим нам треба написати, що нам треба продовжувати цикл, поки у нас кількість спроб, наприклад, менше чи дорівнює 5. Можемо написати ось так. Поки кількість спроб менше дорівнює 5, ми робимо ще одну і ще одну спробу. І разом з цим нам треба перевіряти ще на isDigit. Тому ми пишемо через AND ці дві умови. Тобто ми продовжуємо цикл, поки кількість спроб менше дорівнює 5, і поки у нас num не є числом. Якщо кількість спроб буде більше 5, цикл зупиняється. І тепер давайте перевіримо, що наш цикл справді зупиниться, коли у нас буде більше 5 спроб. І давайте напишемо там A, B, C, D, E. І ми бачимо, що наш цикл зупинився, тому що ми потрапили сюди. Тут у нас інша проблема, а саме через те, що ми вводили кожен раз не число, цикл продовжувався, і коли ми вийшли з циклу while, до цього ми виходили тільки коли num точно число, а зараз ми виходимо навіть коли num не дорівнює числу. Тому, відповідно, ось цей print у нас не виконується, у нас виняток виникає, коли ми робимо конвертацію в int. Тобто у нас тепер є дві ситуації, коли ми можемо вийти з циклу while. Перше, це коли у нас num is digit, а друге, це коли у нас закінчилися просто спроби. Тому ми не можемо робити print завжди. Нам треба тут якось додатково перевірити, що num – це число, і тоді тільки робити print. Наприклад, ми можемо сказати так. Зараз це не дуже красиво виглядає, тому що нам двічі виходить, треба перевіряти num is digit, але ми ще перепишемо цей код по-іншому, буде більш красивий варіант. І залишилось перевірити, що у нас це працює, коли ми вводимо знову і знову не число, і ви бачите, що ми дійшли до кінця, 5 спроб закінчилися, і у нас немає цього print. Ми можемо написати else, що так і не було введено число, чи щось подібне.